Привіт, друзі! Ой, чуєте цей звук? Чух, чух, чух! Це ж наш тракторець. Він сьогодні вирушає в подорож, щоб зібрати всіх звіряток. Готові співати разом? Тоді рушаймо!
Їде тракторець, їде тракторець, крутяться колеса, круть, круть, круть. Їду на подвір'я, друзів забираю, разом ми поїдем, чух, чух, чух. Хто ж це, хто ж це, дружно заспівай, разом із тракторцем всіх упізнавай. Му-му-му, це корівка, хрю, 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 поросятко, ко-ко-ко, курочка мала. Їде тракторець, їде тракторець, дверці та відкривай, скаче в кузовок. Котик муркотить, десь гавкає завзято, гей, хучіше друзів повезем в танок. Хто ж це, хто ж це, дружно заспівай, разом із тракторцем всіх упізнавай. Ме-ме-ме, це овечка, і а я ослик сірий, бе-бе-бе, козеня то гра. Їде тракторець, їде весело, дзвінко пташенята співають нам. Гусеня гелгоче, качечка кахкає, разом їдем дружно, бам-бам-бам. Хто ж це, хто ж це, дружно заспівай, разом із тракторцем всіх упізнавай. Кря-кря-кря, каченятко, гел-гел-гел, гусенятко, цвірінь, цвірінь, горобець малий. Їде тракторець через місточок, друзів у кузові стало ще більше. Конячка і ослик ніжками тупочуть, дзвоником дзвенить козлик верткий. Хто ж це, хто ж це, дружно заспівай, разом із тракторцем всіх упізнавай. І го-го конячка, туп-туп-туп, ослик сірий, дзінь-дзінь-дзінь, ослик молодий. Ось і всі звірята весело співають, мчить наш тракторець прямо до двора. Завтра знов поїдем друзів зустрічати. Тракторець гуде, ту-ту-тура, па-па-па, ми махаєм, до нових пригод рушаєм. Тракторець ще повернеться, чух-чух-чух. Їде тракторець, їде весело, дзвінко пташенята співають нам. Гусеня гілкоче, качечка кахкає, разом їдем дружно, бам-бам-бам. Хто ж це, хто ж це, дружно заспівай, разом із тракторцем всіх упізнавай, разом із тракторцем всіх упізнавай. Кря-кря-кря, каченятко круть, гусенятко, грусенятко, друзів забираю. Разом їдем дружно, бам-бам-бам. Хто ж це, хто ж це, дружно заспівай, разом із тракторцем всіх упізнавай. Кря-кря-кря, каченятко, гел-гел-гел, гусенятко, цвірінь-цвірінь, горобець малий.
Їде тракторець через місточок, друзів у кузові стало ще більше. Конячка і ослик ніжками тупочуть, дзвоником дзвенить козлик верткий. Хто ж це, хто ж це, дружно заспівай, разом із тракторцем всіх упізнавай. І го-го конячка, туп-туп-туп, ослик сірий, дзінь, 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 ослик молодий. Ось і всі звірята весело співають, мчить наш тракторець прямо до двора. Завтра знов поїдем друзів зустрічати, дзвоником дзвенить козлик верткий. Па-па-па ми махаєм, до нових пригод рушаєм, тракторець ще повернеться. Чух, чух, чух.